Бувають дні, коли Господь так близько, тоді душа і дух співають в унісон, тоді, здається, небеса схилились низько, в тому й ти відчуваєш теплотою його долонь. тоді о серце дивно оживає Боже Слово, і кожна йота набуває з міста сенс, і розумієш, що нічого випадково не станеться, бо Господу давно відомо все. Тоді оста творця не можуть не хвалити, тоді не хочеться піднятися з колін, а хочеться молитися і душу оголити, бо розумієш зовсім поруч Божий син. Але бувають дні, коли в дощі тривога, немає сил і пісні на устах, коли не відчуваєш поряд дотик Бога, а замість радості розчарування і страх. Коли ослабла віра марно прагне піднятися у городу небес. І сумніви безжально душу ранять, питаючи, хіба твій Бог він Бог чудес? Тоді в цей час ти пригадай моменти, коли Господь доводив кожен раз, що Він прийшов страждати і померти, а потім і воскреснути для нас. Згадай, як на твої молитви Бог неймовірно відповідав, приходив вчасно і зовсім непомітно. Втирав сльозу і міцно обіймав, і вчан, роздавлений, розбиту віру, відновлював щоразу Божий Дух, Господь зміцняв, благословляв надміру, бо Він єдиний незрадливий друг. Згадай, що Бог приходив як цілитель, який не тільки тіло лікував, а й серце, наче ну, той потік розлите, щоразу до життя майстерно повертав. І з року в рік Господь доводить вірність сторінку за сторінкою, гортаючи життя, нагадує, що кожен день са ближче вічність, в якій немає ні початку, ні кінця. Ми скоро розпочнемо календар в ньому будуть дні, в яких Господь так близько, і будуть дні, в яких покласти на вівтар нам доведеться найцінніше і схилитись низько. В таких моментах, друже, ти не сам, Бог буде поряд. Він не залишає для нас яскравий приклад Авраам. Бог не змінився, він про нас подбає. У сірих буднях і в погожих днях, у всіх сезонах, наш дворець незмінний і незалежно від календаря. Бог був і є, і буде завжди вірний. Амінь.